Ярослава Репешко до студентської лікарні прийшла за другою дозою вакцини проти ковіду. Чекає у черзі на щеплення «Файзером».
Хотя большинство моих близких людей против.
Хоча більшість моїх близьких людей проти вакцинації, але я вважаю, що це важливо і навіть необхідно зараз. Плюс це полегшує життя, бо можна вільно пересуватись за межі області.
Можно перемещаться за пределы даже этой области.
Так, сьогодні після щеплення спиртне не вживати, у лазню, у сауну не ходити, спортом не займатися.
До обіду тут вакцинували більш як півсотні людей. 10 з них отримали бустерну дозу, розповідає терапевтка Ольга Бухало.
Люди решаются на третью дозу. Причем
Люди наважуються на третю дозу навіть дуже похилого віку. У нас сьогодні був чоловік 34-го року народження. Питають загалом, коли приходити на наступну вакцинацію, чи можна після ось такої вакцини ось таку вакцину вводити. Прості питання.
Ось талончик, йдете у маніпуляційну.
Перше щеплення. Всі вакцинуються, і я вакцинуюсь. Страшно, ну а що? Страшно, але треба.
Щеплять тут 4 вакцинами – Файзером, Модерною, АстраЗенекою та Коронаваком. Для кожної є окремий кабінет, розповідає медичний директор амбулаторно-клінічної роботи студлікарні Віталій Мельник.
Бажаючих вакцинуватися зараз достатня кількість, але от після Нового року кількість їх трошки зменшилася. Жовтень, листопад. Ось в цьому періоді була максимальна кількість бажаючих, їхня кількість доходила до 800, до 1000 в день.
У кабінеті для щеплень коронаваком чекає Володимир Яковлєв.
Уже болел?
Уже хворів на початку 2020 року. Знаю, що це таке, не дуже приємна річ. Тому це наперед, щоб себе убезпечити.
Наперед, обезопасивание себя.
А це пункт вакцинації у одному з торгівельно-розважальних центрів Харкова. Черга на щеплення тут з 10 людей. На другу дозу «Файзера» чекає Андрій Бистрицький.
Чому вакцинуюсь? Тому що не на роботу.
Чому вакцинують? Тому що ні на роботу, ніде без щеплення не беруть або звільняють. Тому це вимушена процедура, так сказати. Не моє це рішення.
Не мое это решение, я против, например.
Своєї черги на друге щеплення чекає й Ігор Іванов.
Вакцинировался.
Вакцинувався, щоб з друзями усюди ходити, куди не можна без сертифіката, у ресторани і так далі, бо не пускають.
Обидві дози вакцини проти ковіду на сьогодні отримали майже половина дорослого населення області, повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Нам потрібно підсилити не тільки інформаційні вимоги, а й повністю брати під контроль всі заклади, всі не тільки медичні заклади, освітянські заклади, а й інші, проводити бесіди і роз'яснювальну роботу щодо вакцинації.
За словами Хаустова, бустерну дозу отримали майже 5 тисяч людей. Руслана Богдан та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.